Вітаю! Сьогодні буду готувати дешевий салат на швидку руку. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Одна пачка вермишелі швидкого приготування. Я її вже подрібнила і тепер заллю окропом. Накрию кришкою, хай настоїться. Тим часом підготую цибульку. Наріжу її маленьким кубиком. Перекину до миски. Тепер її замариную. Додам чайну ложку цукру і 2 чайних ложки оцту. Заллю окропом. Все, нехай маринується. Тепер підготую інші інгредієнти. Крабові палички і яйця наріжу середнім кубиком. Поки я все нарізала, вермишелька уже настоялась. І тепер стіжу лишню рідину. Тепер буду додавати інгредієнти. Яйце, кукурузка, крабові палички, ковбаска. Цибулька замаринувалась, зіллю лишню рідину. І тепер додам до салату. Додаю сіль, спеції, перчик, все за смаком. Залишилось додати майонез. І перемішаю. Додам ще зелені, в мене з морозилки. Ось погляньте, швидкий і смачний салатик готовий. Це дуже смачно. Рекомендую. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!